Привіт усім! Сьогодні ми поринемо в історію та сучасність одного з найважливіших підприємств Івано-Франківська – Домобудівного комбінату. Колись це був справжній гігант індустріального будівництва, який відігравав ключову роль у формуванні архітектурного обличчя нашого рідна Івано-Франківська. Та не тільки. Щодо історії становлення та розквіту. Івано-Франківський домобудівний комбінат, або як його ще називають ДБК, розпочав свою діяльність у 70-х роках. Його створення було відповіддю на гостру потребу в швидкому та доступному житлі, що постала в умовах активного розвитку міст СРСР. Основною продукцією ДБК були залізобетонні панелі та конструкції, з яких зводилися типові багатоквартирні будинки, відомі як панельки. Завдяки конвеєрному виробництву та стандартизації ДБК міг будувати житло надзвичайно швидкими темпами. Це дозволило забезпечити квартирами тисячі родин, які переїжджали до Івано-Франківська, шукаючи роботу на численних підприємствах міста. Комбінат був одним з найбільших будівельних підприємств регіону, надаючи робочі місця сотням, а то й тисячам людей. Він був символом індустріальної могутності, здатної за лічені місяці звести цілі житлові масиви. Щодо впливу на архітектуру нашого міста. Подивіться навколо, і ви побачите його спадщину. Багато мікрорайонів Івано-Франківська, таких як Пасічна, Майзлі, Каскад, значною мірою забудовані саме будинками, які були зведені домобудівним комбінатом. Ці будинки, незважаючи на їхню типовість, стали невід'ємною частинкою нашого ландшафту міського та свого роду архітектурним свідченням певної епохи. Вони відрізнялися швидкістю зведення, відносною доступністю та функціональністю. Але з розпадом Радянського Союзу та переходом до ринкової економіки Івано-Франківський ДБК, як і багато інших державних підприємств, зіткнулися з новими викликами. Змінилася система фінансування будівництва, з'явилися нові конкуренти, а попит на типове панельне житло поступово зменшувався. Підприємство почало переживати нелегкі часи, що призвело до значного скорочення обсягів виробництва та чисельності працівників. На жаль, у 2000-х роках ситуація лише погіршувалася. Комбінат зіткнувся з фінансовими труднощами, заборгованістю, що врешті-решт призвело до процедури банкрутства.
Більшість цехів і виробничих потужностей було зупинено, а територія підприємства поступово переходила в занепад. Це був болючий удар для міста, адже ДБК був не лише роботодавцем, а й частинкою його промислової історії. На сьогоднішній день територія колишнього Івано-Франківського домобудівного комбінату виглядає інакше, що можна побачити у відео, і це тільки перша невеличка частинка з того всього, що ви побачите далі. Значна її частина вже не використовується за прямим призначенням. Деякі приміщення здаються в оренду, інші стоять пусткою, нагадуючи про минулу велич. Однак не все так сумно, як здається. Деякі виробничі потужності все ще функціонують, хай і в значно менших обсягах, але працюючи на замовлення. Це свідчить про те, що потенціал у підприємства все ж таки є. Можливо, в майбутньому ми побачимо нове життя в цій території. Вона може бути використана для створення індустріального парку, логістичного центру або ж навіть для житлової забудови, але вже з використанням сучасних технологій. Історія Івано-Франківського ДБК – це яскравий приклад циклу розвитку підприємств від розквіту до занепаду і, можливо, до нового відродження. Ця розповідь дозволяє нам не лише згадати про значуще підприємство, а й замислитись над тим, як змінюється наше місто, як трансформуються промислові гіганти та які уроки ми можемо винести з їхньої історії. Що ви думаєте про долю Івано-Франківського домобудівного комбінату? Чи є у вас спогади, пов'язані з ним? Якщо так, поділіться з ними в коментарях. А вам, дорогі мої підписники та друзі, бажаю приємного перегляду.
Ого, як ми високо. Я в шоці, я лише тепер це замітив. І навіть те, що ми спускались, все одно як ми високо. Так, лізем ще вище, було б так високо. Лізем ще вище.
Давай. Давай знімаю.
Як я буду летіти, удачно. Ух, йомай, воно не тримається.
Ми віримо, що ти пропхаєшся туди.
А, тут така дирочка є? Портал?
Портал.
Так це вихід на дах. Як то кажуть, ми взяли цю точку. Сама найвища точка цього великого могутнього заводу. Місто як на долоні. Все видно. Ну, звідти ми прийшли сюди. По тій шахті піднялись на самий верх.
Підіймаємося? <laughs> Я ще питаю, так?
Ти що питаєш, так? Ну да.
Рахівниця колишня. Такі баночки, а це не пластмаса, бо була скляна, я би забрав. Це, друзі, називається "Хотіли подзвонити, але не відповів абонент". Розтрощили. <laughs> Розтрощили. А сейф який великий. Його ніхто не відкрив. <laughs> Його ніхто не відкрив. Я в шоці, друзі.
А що він і хто його винесе, він дуже величезний.
Я в шоці, його ніхто не відкрив. Цикав, і він ще тут. 100 років від дня народження Огієвського, українського гідролога. Прям така ця ціла. Крута штука. Треба собі забрати. Календар цілий. 88-й рік.
О,
Ну.
це круто.
Це треба брати, бо це історія. Російська горілка. Ну це колись був механізм. Оп. Відкрив. Оп. Відкрив. Тут, певно, друкарська машинка зберігалася. Я так думаю, бо це прям під стіл під друкарську машинку. Таку велику, як в мене вдома є.
Це щось файне. Що це таке? Що ж пише?
Краска. Технологія.
Року нема, шкода. Треба року. Суворов. Боже, водка прям самого Суворова, але не розписана. Шкода. О, твої глечики тут.
Ага,
<laughs> О, газета якась старенька. 77-й, йоли-пали, треба забирати. Я вже не один рюкзак знімаю туди, вперед, назад, вперед, назад.
Ну, це круто.
Круто. Мешок Деду Морозу. Подарки, которые Дед Мороз приносит под Новый год, конечно же, надо подарить заранее. Це прям кайфарики. Тільки нема куди поставити. Хоча машина недалеко, можна забрати. Якась дошка була по подяки, пошани. З усі квартро. Якісь ці ведучі всяких цих кіно 80-ті, 90-ті. Це вартує, знаєш скільки? Це новий календар. Повністю. Повністю цілий, напевно. А може й не цілий.
Їх, походу, два, мені здається.
Два, напевно, та. І тут ще всередині щось є. Коротше, це во разом. Це просто. Лиш довести не потовкти. Тихо, тихо, не смійся. Вже збила. Та коротше, що, та хочемо подзвонити до Кароліни, а вона не хоче відповісти.
Та з вами мене збиває.
Да.
От дивіться, набираю ще раз.
Ано ще раз, ано ще раз. А може відповісти.
Кароліна, дивіться, я знайшов у газеті ваше оголошення, що ви хочете цей любові.
Що ви чудите? Ви не туди попали зовсім.
В смислі, а чого в газеті пише одне, а...
Це просто екшен! Це екшен! Знайомимося в газеті, щоб ви розуміли, 96-го року дзвонимо до Кароліни, а вона каже, що ми помилились номером. То що то за Кароліна? То ви подивіться, яка тут Кароліна, тут просто любові хоче Кароліна. Це просто, о, трошки розірвали. Якийсь маньяк був, розрізав їй стегна.
Можна ви?